Час помідорів, тому тримайте дуже. Доброго дня! Хочу розказати вам рецепт дуже смачних маринованих помідорів на зиму, консервованих. Значить, накладаємо чисті помідори, такі, які ви любите, більші, менші, середні, в баночку. Баночки пропарюємо, додаємо перець, лавровий лист, смородину, малину, хрін, часник. І я роблю так, два рази обливаю просто водою кип'яченою, заливаю, воно в мене стоїть, поки остине, потім зливаю ще раз, так два рази. Потім на третій раз я додаю десять ложок сахару в цю воду, дві столові ложки солі, пів стакана уксуса, це на шість стаканів води. Ну, це десь на трьохлітрову банку, це виходить цей рецепт. Додаю також перець духмяний. Ось я вже його замісила, зараз буду з третім разом сюди заливати. І потім закатуємо ключом на зиму. Дуже смачно. Рекомендую. Коли розсолом залили, закатали, ставимо в тепле місце.